Хвацько і дружно загрібають сніг не двірники. Люди, яких звично бачити не з лопатою у руках, а у чиновницькому кріслі.
5 дней в неделю сидеть в офисе только и никуда не выходить, иногда уже и спина начинает <laughs> побаливать потихоньку, несмотря на возраст. А так и разминка, и как бы и удовольствие <laughs> получаем.
На двогодинний суботник посеред робочого тижня вигнав своїх підлеглих голова КМДА Олександр Попов. Та й сам він не погребував взяти до рук лопату. Столичний очільник хвалиться рекордами. На прибирання снігу у столиці вдалося скликати 11 тисяч добровольців. Гребуть його промисловими масштабами, але й досі побороти не можуть.
Ми б його повивозили, прибрали. Але якщо ми сьогодні з вечора протягом дня це зробили, а він знову пішов до декілька разів на тиждень, на день, ну це дуже складно. Ми вчора вивезли 3300 тонн снігу. Це 500, ну десь 500 вагонів.
Аби ВІП-прибиранню не заважало елітне авто, його вантажать на евакуатор. На звук сигналізації власник не прийшов.
Хай убирають, хай попробують.
Лучше бы у нас были люди, которые убирали, или хотя бы техника.
У курсантів Академії внутрішніх справ бойове чергування. Нині на Майдані Незалежності. Їхній ворог – снігові замети, зброя – лопати. На сусідніх позиціях – солдати президентського полку.
Красиво все сделать, чтобы было все красиво. Батьківщину свою чистим. Київ все-таки столиця України.
Хай всі працюють і за порядком заодно будуть дивитися.
Но если у них нет другой работы, <laughs> могут и помочь дворникам, если власти не справляются.
Сусідню вулицю від снігу наодинці чистить двірниця пані Надія. Її тротуар заставлений автомобілями і навіть попри заборону паркування у центрі Києва. Секрет ідеального прибирання від пані Надії простий.
Надо все ж поприводити порядки, щоб люди ходили, щоб не падали. Хочеться, щоб, знаєте, людям приємно зробити.
Андрій Ковальов, Ігор Селянинов, П'ятий канал.